Добрий ранок. У нас понеділок, 8 година. І як завжди, дитина спить, а я вже вдягнена. Я вже все зібрала для садочка, а він ще спить. Ну, там ще йому 5 хвилин поспати і буду збирати. Андрій пішов на роботу в 5:30. Щоб ви розуміли, а в суботу-неділю Максим <laughs> вирішив нас розбудити в 6 і пів шоста. Навіть раніше, ніж пів шоста, в неділю. А ще він в неділю ліг в другій ночі. Ну, отак от просто. <laughs> Того він не спить. Ай, ці проблеми зі сном відбивають будь-яке бажання. Ви самі розумієте, чого. І це печально. Да. Добре. Будемо якось збиратись. Мене от того і не вийшло в неділю відео, бо в суботу я просто <laughs> я як вялений томат була. Думаю, змонтую в неділю зранку. Ага. В неділю зранку. Угу. Зараз я вам ставлю, що було вчора. От як ми проснулись і пішли в торговий центр новий. Так, ми прийшли в країну мрій. Це в нас у Львові відкрився новий торговий центр «Фабрік». І в ньому є країна мрій. І от ми ходимо. Максимко поки їздить тільки на машині. Тут дуже багато зон. Дуже-дуже різних. От, десерти, бар. Так гарно виглядає. Дуже багато зон, де можна святкувати дні народження. Творча зона. Творча майстерня пише. Щось тут можна малювати. Якась присипка. Присипка, присипка. Фігурки можна розмальовувати. Різні. Таке щось можна розмальовувати. Ручки мити. Дуже гарно все виглядає. Оце туалет.
От. Тут можна домовлятися за свята. Так, ага, і от такі от кімнатки всюди. Різною тематикою. Гаррі Поттер, не Гаррі Поттер, де можна робити дні народження. І їх тут по всьому колу. І оце розваги для дорослих діток. І це ще для найменших. Для найменших я вам пізніше покажу. Аніматори є. Я навіть не знаю, як описати це все. Ну от тут пише лабіринт, мотузковий парк, тюбінг, батутна арена. Ну, Максим наш весь час їздить на машині. Я ще кажу, що отака штука, де ти кидаєш м'ячик і він має якось пролетіти. Так. Мені найбільше подобається там, де для найменших. Тому що це там все так по-милому. Дуже. Ні, ну це теж прикольно. Якби я була дитиною, мені б це все дуже подобалось. Тут м'який конструктор. А там роздягалка за цим всім. Вхід-вихід тут не контролюється, як в флай-парку. Тут просто, коротше, хто хоче, заходить. Головне, до речі, лишити. Взагалі не знаю, чи це якось контролюється. От нас троє людей і тільки одна наліпка на трьох людей. Це отут кафе, тут можна і день народження святкувати в цій зоні. Тут вже не кімнатка окремі, а просто такі зони. І можна просто сісти поїсти. І ось там розваги для найменших називається. Країна мрій. Це на Стрийській. Стрийська. І тут отак виглядають кімнатки. Цуценячий патруль кімнатка є. Лол, що то там? Кімнатка отака. Біля дитячої зони. І співай. Якась кімнатка. Так виглядає дитяча зона. Крутиться, все вертиться. Максимка на машинці.
Кажи клас!
Гірка. Така от.
Ніби безпечно. Якийсь лабіринт дуже-дуже маленький, тісно для найменших. Прям туди залізеш, прям не страшно. Туди. Ну, в общем, виглядає стрьомненько. Така штука, яка двійкий лабіринт крутий для найменших. Страшно виглядає, правда?
Ні, його можна пустити, якщо вийде.
Ні, ну, дивись, туди залізеш і фіг потім вилізеш. Така штука, яка хитається отак. Качелька, яка крутиться. Батути для найменших. Всякі різні з гірками. Наша штука, яка крутиться отак по колу. Так вона крутиться по колу. Шариками. Така штука, яка крутиться. І отут прикольний басейн. Але нашому Максиму тільки машинка в голові. І більше йому ніякі розваги не потрібні. Та, тато?
А, що, де? Га?
Кажу, нашому Максиму тільки машина в голові. Ніби в нього вдома мало машин. Я, до речі, дивилась, скільки така машина коштує. Думала, може йому купити на день народження. До речі, отак виглядає стіл на день народження. Страви. Катаються. Катаються, катаються. От, все. Екскурсія вам була зроблена. Тепер ми будемо, типа, розважатися якось. Взагалі тут непогано, але трохи дуже багато розкидано всього, воно якось так зроблено колом чи півколом. І незручно, і плюс незручно, що дитина може вибігти. І ти це не проконтролюєш. Тобто було б круто, якби було ще більше обмеження всіх зон. Ну, але якщо за дитиною все слідкувати, то можна і погуляти в ранковий недільний дощовий ранок. Водій, водій, куди ви їдете, водій? Куди їдете? На ходу не можна відкривати двері, водій, можна вилетіти?
Давай, стрибай, стриб, стриб. О, на ножку застрибай. Бачиш?
Так.
Максимко, ти де? Ого, як ти високо! Ага. А я на цій штуці, де можна поспати. Я просто кайфую на цій фігні, яка повільно опускається і піднімається, опускається і піднімається.
Мам, знімаєш?
Ну. Ми Максимка вмовляємо бавитися, бо він щось не дуже хоче. Його цікавить тільки машина.
Давай ручку.
Покажи йому, де той батут з водичкою.
А де той батут?
А от такий голубенький, да.
Оце во?
Все, я так хочу спати, я дуже хочу спати. Ми 2 дні, 3 дні. Коротше, дуже довго вже не висипаємося. Бо чомусь Максим вирішив, що вставати 5:30 – це дуже весело. Тому я така спухша і вообще, господи, я еле жива. <laughs> Я тут куди не сідаю, засинаю. А ще мені подобається, що тут нема гучної музики, тому що, по-перше, можна знімати, по-друге, це все не давить на вуха. Я от сижу, якби ще була музика, я би просто зійшла з розуму, тому що музика ще більше тебе виснажує. А так, тут хватає того, що куча дітей, і вони вже створюють якийсь білий шум.
Оскільки Максим туди побіг, якраз покажу вам ту зону. Ну, так от, показую. Заправка. Тут пусто, нічого нема. Так, далі тут є лікарня. Так все виглядає. Далі дитячий садочок. Так. Продуктовий, кафе «Котики». Поліція. Грати тут такі. Ріст вага є де тікати. Ти з татом тут очки набиваєш, так?
Мені тут подобається.
Лишайтесь. О, так. І тут ще є просто будинок, типу озеро, тут таке. Пішла площа і такий от будиночок, де є книжечки там,
Дівчинка?
стільчики.
Пішла на твою кухню.
Ось так виглядає все. Ну, житловий будинок, де є все збоку. А ми будемо тут чилити, да? Містечко професій це. Я не знала, як це назвати. От, містечко професій. Ходимо, бродимо. Так, замовили тірамісу.
Татко, ам, ам. Диви, що тато має.
Тато, він ще печенько їсть. Замовили тірамісу, яке дуже гарно виглядає. Замовили рис з овочами, але ще не прийшло, картоплю пюре для Максима і овочі гриль, здається.
Будеш ам?
Поки нам оце принесли, що не треба готувати. Скільки за то все заплатили, не знаю. Дивіться, от що тут є. Осіннє меню. Гарбузова піца з ковбасками, сиром фетою, медальйони зі свинини, морквяний крем-суп, теплий салат з телятиною і баклажанами карамелізованими. Отак виглядає.
А, ну, ясно, поки так. Виглядає дуже симпатично. Я <laughs> успішно завезла Максима в садочок. Ой, як я його вдягала. Він спить, я його роздягнула, переодягнула підгузник, вдягнула в речі, які треба бути в садочку, тоді наверх ще теплий шар, тоді наверх ще комбез. Коли я вже почала вдягати комбез, він вже трошки почав роздуплятися, я йому включила колобок, вдягнула йому комбез, швидко почистила зуби, вдягнула взуття, і вроді він такий з хорошим настроєм, банан впихнула, <laughs> машинку в ліву руку і пішли в машину. І ніби всю дорогу спокійно сидів, хоча ми в пробці. Ну, ми кожен ранок в пробці стоїмо, бо до садочку, щоб доїхати, ти втикаєшся в 3 пробки. Але з пробками ми довше 20 хвилин не їдемо. Так, вийшли десь 8:20, до 8:25 я машину прогріла, і в садочку ми вже були за 10, за 7 дев'ята. Тому що вже за хвилину до 9 я вже їхала з садочку. Тобто ми досить швидко справилися сьогодні. Ну, я зазвичай закладаю півгодини туди-назад, так і виходить. Мала заїхати в ветаптеку, бо в нас дуже розплодилися блохи, але ще всі ветаптеки закриті, тому в мене справи такі на сьогодні. Включити посудомийку, пральну машинку, дочекатись, поки пральна машинка попереться, це буквально 50 хвилин. Я маю 50 хвилин, щоб зараз поснідати, застелити всі ліжка. І Андрій робить мильний розчин від бліх такий, щоб їх збирати. Тому що ми вже кота миємо 2 рази в день. 2 рази в день ми миємо антиблоховим шампунем. Ми його плюс віддали підстригти максимально коротко, плюс Андрій їх вибирає, тому що ну, це нереально, це неможливо. Вони всюди залазять, вони складають свої яйця, кому бридко, не слухайте, вони множаться, особливо коли в домі тепло, щоб ви розуміли, самка може відкладати яйця кожні 2-4 дні. При таких умовах, ну, температури, як в нас в квартирі. Так, тому ми вже викинула котячий коврик, де він лежить, котяче ліжко, де він спав, ще один килимок лишився. Я зараз перу всі ковдри під 90 градусів, які навіть треба прати при 30, я перу при 90, 2 години. В кульки їх складаю і забираю. І от я мала сьогодні купити дезінфікуючий засіб і полин, щоб по всій квартирі пройтись. До речі, за мильний розчин. Андрій бере воду, додає туди багато фері, так розмішує і ставить кожну кімнату. І така підсвітка невелика. В великій кімнаті стояла моя підсвітка для ютубу, коли я відео знімаю. В меншій кімнаті такий Максима ліхтарик. В нашій кімнаті така підсвітка для ноутбуку, на клавіатуру підсвітка така малесенька, червона. Вот.
І що ви розумієте, в великій кімнаті ми зранку в тій воді в блох знаходимо. І так от в кожній кімнаті. Коротше, чистим як може. Кіт бідний. Він же сам замучився, бо ми його в ліжко не пускаємо. А оскільки, коротше, магазини закриті, я вирішила, що я тут швидко по дому щось пороблю. Поїм. От я вже 3 хвилини 4 займаю свого часу, знімаючи відео. Тоді піду куплю щось, що-лібо, щоб накапати коту на холку, щоб попшикати якийсь аерозоль від бліх, від комах, щоб попшикати по всьому дому. Тому я маю максимально все прибрати зараз. І тоді я їду в Винники. В мене декілька є справ в Винниках. Тоді було би добре заїхати до електрика, замовити пилосос, бо я сказала, що ми замовили, але ми, коротше, почали замовляти, нас Максим відволік, і ми так і не замовили. Маю замовити пилосос, замовити бокове праве дзеркальце для маминої Маріви і дзеркальце, яке зламав Максим заднього виду, теж для маминої Маріви. Записатися до електрика на середу по маминій машині, вже не по Volkswagen, а по маминій машині. І потім забрати Максима. Максим лишається на денний сон. Я сьогодні підходила до директора, казала, що я буду підписувати новий договір, тому що він, в принципі, один день лишився. Я думаю, далі він теж буде добре лишатись. Мені головне його раніше будити. Якщо він буде прокидатися година 7:30, він в садочку буде нормально засинати. Йому в день години півтори спати достатньо. Якраз в той час їм в садочку дається час з 12:40 до 3:20. Він якраз поки вони роздягаються, притягаються, поки вляжуться, він до години першої крутиться і тоді засинає і до 3:20 спокійно спиться, якщо нема тривог. Такий зараз час. Такий лисий. Джек, ти туди краще не лізь, він муху побачив. Фух, все. Давайте на цьому я прощаюсь, бо влог вийшов довгий. Там вже що знімлю, ще то знімлю. Вибачте, монтувати зараз нема часу. От завтра я йду до стоматолога, і може після стоматолога в мене знайдеться час. Бо ж до стоматолога я не йду на весь день. Але якщо не буде запису на середу до електрика і на сьогодні до електрика, то ми дві машини повеземо завтра. В общем, а що нам до електрика? В маминій Марії до електрика треба для того, щоб поміняти фари, тому що погано світиться, одна взагалі не світиться. А в Volkswagen в нас вибила якась помилка мотору. І з цим треба розібратись, тому що ми цокали-цокали, і там явно нічого не видно, треба, щоб електрик зробив діагностику, підключився до системи. Ось така справа. Добре, дякую всім за перегляд. Всім мирного неба, бажаю спокійного дня, тижня. Тримаємося, віримо в нашу перемогу, да?
Тому що це зараз дуже хвилююче питання. Чесне слово, дуже хвилююче. У нас з Андрієм якась друга хвиля почалась, що ми через війну знову сваритися не перестали, а почали. Все, пока-пока.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.